Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону. Нова позиція, код даної позиції нуль сорок один. Шорти чоловічі, Європа. Присутні всі розміри, різноманітний цікавий модельний ряд. Шорти йдуть з різного матеріалу. Ціна за один кілограм становить п'ять цілих чотири десятих долари. Вага мішка п'ятнадцять кілограмів, вартість мішечка становить вісімдесят один долар. Будьте першими, хто встигне придбати. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сорок один. Шорти чоловічі, Європа. Ціна за один кілограм становить п'ять цілих чотири десятих долари. Вага мішка п'ятнадцять кілограмів, вартість мішечка вісімдесят один долар. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!